Давайте розберемо, які пакети є більш екологічніше: це паперові крафтові або ж поліетиленові. Перше, будемо їх оцінювати по трьом пунктам. Перше, ну це звичайно виробництво їхнє. Друге, це їхнє е, розкладання е, в природі. І третє, їх перероботка. Начнемо з виробництва. Перше, тут у нас виграє поліетиленовий. Якщо хто не знав, то поліетиленовий пакет при виробництві затрачує практично п'ять разів менше енергії і викидів в атмосферу, е, чим крафтовий. Тут, звичайно, сто відсотків от, поліетилен це топ. Але якщо ми візьмемо другий пункт, це розкладання в природі, то це, звичайно, виграє крафтовий паперовий, так як його розкладання займає там в середньому до трьох років максимум. А поліетиленовий для розкладання може зайняти там і двісті років. Тут все залежить від пакета. Але поліетиленовий пакет вийшов з цієї ситуації яким чином? Як бачите, даний пакет зроблений вісімдесят відсотків друге перероблених полімерів. Що це значить? Це виготовлювався звичайний первинний поліетиленовий пакет, але п'ятдесят мікронів. Це він повинен бути плотний. Після цього, як ви його викинули, його переробили на полімери і заново виготовили ось такий пакет. Кстати, такі пакети зараз дуже користуються популярністю в таких магазинах, як Новус, Сільпо, А Т Б. Вони його використовують. Ви навіть могли замітити, що останнім часом пакети з таким ось дужком. Оце самі ці пакети. Перевага ж, звісно, буде в крафтових, це те, що вони будуть розлагатися швидше, але ж таки ціна. Так що обирайте, які краще вам подобаються, поліетиленові або ж крафтові. Напишіть, будь ласка, в коментарях.